Вітаю, любі діти, шановні батьки і колеги! Сьогодні ми урочисто відкриваємо наш тиждень математики. Математика – це дуже важлива наука, і вона використовується і в побуті, і в різноманітних галузях промисловості. А зараз без математики також нікуди. Відповідно, волонтери допомагають собі за допомогою математиків, розрахунків вибрати потрібне місце, де вони будуть брати відповідні потрібні їм товари. Наші захисники за допомогою математики, звісно, навіть правильного пострілу не зроблять. Тому, відповідно, математика зараз дуже важлива. І я хочу, щоб кожен з нас згадав, де потрібна йому математика, і дізнався більше про видатних математиків і взагалі, як застосовується математика в житті кожного. І в нас сьогодні буде цікаво про математику. У вівторок будуть математичні квести для кожного класу. В середу математичні батли між 5-6 класом, 7-9 класами, також 10-11 класами. У четвер ми проведемо математичний флешмоб. І в п'ятницю математичним феєрверком підведемо підсумки і закриємо тиждень математики. Бажаю вам усім взяти активну участь, адже ми підведемо рейтинги кожного класу і визначимо найкращий клас математиків у Східненському ліцеї. Звісно, кожен отримає свій бонус і подарунки за участь у цьому тижні. Ну і нагадую, що сьогодні завершується олімпіада на сайті «На урок» з математики, і ви також можете свої сертифікати за участь, дипломи прикласти в рейтинг вашого класу. Бажаю вам всім успіхів і занурення у математику. До зустрічі!